Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо розширяти обсяг тем для оглядів на цьому каналі. Нарешті прийшов час поговорити про кіновсесвіт Марвел. Франшиза, розпочата ще у 2008 році із фільму «Залізна людина», встигла здивувати всіх не тільки темпами свого зросту, але й тим, як швидко можна знищити все, що будувалось не один рік. З кожним фільмом студія Марвел продовжувала підвищувати ставки, поки все не вилилось в грандіозний фінал. Але після прийшов час занепаду. В останні роки все рідше зустрінеш коментарі про те, що новий фільм, створений під егідою Дісней, вийшов хорошим. Скоріше навіть навпаки, визначення «погане кіно» та новий проєкт Марвел стають синонімічними. Однак фільм, що потрапив сьогодні на розбір, важко назвати частиною саме цієї франшизи. Він сприймається скоріше як триб'ют до кіновсесвіту Фокс, що бере свій початок ще у далекому 2000 році. Тому спробуємо розібратись, чи вийшло у студії Дісней вшанувати труди своїх попередників, та чи вдалося Дедпулу відкрити друге дихання для кіновсесвіту Марвел.